Щодня зі стін Верховної Ради Криму виходять заяви чи то від президії, чи від депутатів, чи від окремих політиків, які, насичені мовою ворожнечі, сіють ненависть і розбрат, закликають до введення надзвичайного стану. Це абсолютно недопустимо для органів влади у той час, коли суспільство повністю е, готово до діалогу миру. На превеликий жаль, звернення керівництва Кримської єпархії, Української православної церкви Київського патріархату повністю ігноруються і не беруться до уваги. Хочу довести до відома всіх заяву управління Кримської єпархії про суспільну ситуацію в Криму, загострення політичного протистояння та можливість примирення. Голові Президії Верховної Ради Автономної Республіки Крим, Голові Ради Міністрів Автономної Республіки Крим, Голові Севастопольської державної адміністрації, головам релігійних організацій, що входять до складу організації «Мир, дар Божий» в Криму, до всіх вірних Кримської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Києві відбулося засідання Священного Синоду Української православної церкви Київського патріархату, на якому було розглянуто питання про суспільну ситуацію в Україні та загострення політичного протистояння. Доводжу до віруючих Кримської єпархії про необхідність проведення щоденних молитв про мир в Україні і збереження нашої держави від міжвідусобиць. У всіх парафіях Кримської єпархії звершувати богослужіння за текстами, прийнятими Священним Синодом нашої церкви. В свою чергу, особливу увагу звертаю на заяву патріарха Київської всієї Руси України Філарета від двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року та доведення її до керівників місцевих органів самоврядування. Підтримую духовне управління мусульман Криму щодо заклику всіх учасників протистояння відмовитися від насилля, зберегти спокій, а політиків сісти за стіл переговорів і не допустити подальшої ескалації конфлікту. Звертаюся до керівників релігійних організацій, котрі входять до складу міжцерковного об'єднання «Мир, дар Божий», долучитися до молитви і висловити свою позицію відносно останніх подій.
Звер- Звертаюся до депутатів Верховної Ради Криму, до керівництва Ради міністрів Автономної Республіки Крим, голови Севастопольської державної адміністрації найближчим часом скликати керівництво релігійних організацій в Криму та місті Севастополь, невідкладно провести круглий стіл для проведення діалогу в ім'я злагоди і примирення на півострові. В разі відмови від проведення діалогу вся відповідальність за деструктивні дії в Криму буде покладена на керівництво Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Закликаю на всіх Боже благословіння, архієпископ Сімферопольський Кримський Климент. Дякую всім. Якщо можна.